Через півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у прифронтовому Миколаєві відроджується культурне життя. Від учора відволіктися від жахів війни можна в академічному художньому драматичному театрі. Щоб дивитися вистави було безпечно, тут відкрили унікальну сцену в укритті. А реалізувати ініціативу вдалося завдяки грантовій підтримці програми Європейського Союзу House of Europe та платформи MyArt.
Є приміщення, яке відповідає евакуаційним виходам, які є забезпечення аптечкою, водою, продуктовими наборами, якщо щоб люди мали можливість безпечно відпочити і подивитися виставу. Тому що ми, як театр, повинні доходити до глядача навіть під час військових подій.
На сцені в укритті вже показали театралізовану концертну програму «Україна переможе». Вона відкрила ювілейний сотий театральний сезон.
Загалом вистава про майбутнє України, загалом вистава про е, сміливість, про відданість, про героїзм. Е, я б не говорив, може, що це вистава, це такий, знаєте, перформативний формат е, розуміння того, що е, сьогоднішній е, український день, він такий, він насичений різними подіями. Ми розуміємо, що йде війна, ми розуміємо, що в нас є свої свята державні, ми розуміємо, що в нас є наше місто. Ми можемо і дійсно сумувати з цього, а можемо і сміятися десь чого.
Нині у репертуарі академічного художнього драматичного театру трагікомедії «Станція» або «Розклад бажань на завтра» та «Все сплачено», містична історія «Вбиваємо його» і вистава для дітей «Пригоди козаків». Вартість дорослого квитка сто гривень, а дитячого – сімдесят. Також миколаївці можуть придбати благодійний квиток для внутрішніх переселенців, щоб ті могли відвідати театр безкоштовно. Відкрили і новий стенд в музеї театру. Його присвятили повномасштабній війні в Україні. В експозиції фотографії, шматок даху, який побило уламками від російських снарядів, державний прапор, нова патріотична марка і навіть шолом армійця ер еф.
Ми не могли не акцентувати увагу суспільства, що саме зараз є важливим для нашого театру. Тому цей стенд – це такий синтез, так, це ну, як, композиція того, що у ці півроку ми намагалися робити і як ми переживаємо, власне, наша родина переживає те, що відбувається.
У театрі кажуть, попри війну новий театральний сезон обіцяє бути багатим на прем'єри і знайде чим здивувати свого глядача. Також тут вірять у якнайшвидшу перемогу України та її культурний розвиток. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.